Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. І сьогодні я хочу з вами поговорити про підігрів розсади, саджанців та підсвіточку дополнительно. Бо така, як у нас сьогодні, 4 травня, погода похмура, дощик. Звичайно, потрібна підсвітка. Ну, отоплення вже, я думаю, в людей виключене, декому і потрібна і підігрів. Я думаю, всім знайомі такі ці інфрачервоні коврики, розрекламовані, вони гарно працюють. Я також собі придбав, я раніше використовував такий, ну, все по порядку. Я придбав собі такий на 5 штучок, каже, 150 Вт він був, чи 180 Вт, щось таке. Воно було все щіплене. Воно таке велике добре, як у вас багато розсади. У мене теж, я поставив помідори, перець, виноград, стакан, ну, баночки з виноградом були. Ну, ємності в мене різні були, хто дивився моє відео, то бачили, в мене такі плаваючі платформи були з черенками. Вони теж всі стояли на таких ковриках. Далі, коли в нас вже я пересадив черенки винограда в горщички, мені вже не потрібна була ця вся площа, яка грілася. Це 150 Вт було за годину. Уявляєте, да? За 10 днів це можете самі порахувати. Що я зробив? Воно мені прийшло просто з вилочкою і без нічого. А, і включатель вроді, кажись, був. Так, ось цей в мене включатель він був. І була ось ця вилочка в мене в комплекті. У мене 5 штучок вони прийшли. Я на Аліекспресі <clears throat> придбав ось такий регулювачку. Вона дуже мало коштує, там 30 з чим-то гривень. Я залишу силочку. <clears throat> Ось я ще придбав такі, ось вони так приходять в комплекті. Тут все зрозуміло. Тут дві дирочки, до одного контакту один провід розрізаємо і один пускаємо через цей регулятор. Доволі він хорошо регулює, там є різної потужності. Пам'ятайте, що одна оця має 30 Вт. Так що там вам 50, 100 Вт. Я думаю, це вроді, кажись, 100 ватні. Тут не написано. Я думаю, що це 100 ватні. Вони регулюють. Вони також можуть звичайної лампочки регулювати яскравість 100 ватку. Ну, 160, 40. Її яскравість. <clears throat> Її теж часто використовують для підсвітки. Ну, все по порядку. І так, про цей коврик. Ви просто можете ставити, я вам краще розберу і наглядніше покажу, як воно це все тут зроблено.
Ось так. Один кабель ми бачимо, що йде. Один я розрізав просто і в розріз поставив, припаяв ось цей регулятор. Цей регулятор, він доволі плавно регулює. Якщо ми його підключимо до нашого ваттметра, зараз я на максимально, <clears throat> ну, максимально, якщо вам видно, <clears throat> 27-30 Вт. Це один оцей коврик. Він має таку потужність. 28,5, ну було 30. Він зараз війде в режим та й буде 30. Як ми це робимо? Я його просто розрізав. Тут є місця зрізу, як ми бачимо. Тут навіть ножнички намальовані. Ми його розрізаємо на дві, ну, наскільки вам потрібно. Ви можете. У мене було 5, я розрізав на 2 по 2 і одну по 5. Тому що коли в мене вже висадилася вся розсада, забралася, мені не потрібно. Мені тільки потрібно було декілька баночок і деяку розсаду підігрівати. Ну, якби мені одного коврика це вистачало. Не треба було мені ці всі. Далі, як тут все просто робиться? Коли ви розрізали, ми піднімаєте оцю пленочку, це оці дві мідних контактні пластини. Вони герметичні доволі. Тут ми підриваємо, зачищаємо і сюди ми припаюємо два контакти від нашої розеточки. Ось тут наглядно видно. Ось тут я припаяв. Ось тут припаяв, а другий провід тут припаяв. Далі, що дуже важливо, потрібно загерметизувати наші краї, бо тут у нас 220 вольт, пам'ятайте, будьте обережні. Я використовував ось такий скотч, він термостійкий. У вас може бути будь-який інший. Якщо подивитися, мені прислали, ну, ось таким скотчем. Я думаю, він такий тряпчаний. Я думаю, він теж виконує свої функції в декілька слоїв. Не знаю, як він високої температури, але він більше, я не знаю, скільки там, 40 градусів він не гріється, 38. І так, припаюєте і обов'язково з ці другої кінці, бо тут 220 вольт, щоб водичка не попала чи ще щось, уважно і герметично треба позаклеювати. Ось таким скотчем тут і тут. Нагадую, що це не звичайний скотч, це термостійкий скотч, спеціальний. Він продається. Якщо ви можете зробити скрін, <clears throat> виставити в інтернеті, і зараз навіть скажу, як він називається.
Так, це скотч Каптон, термостійкий, прозрачно-зелений. Ось так він виглядає в інтернеті. Ну, тут вузька, ну, ось такий він. У вас може бути будь-який інший. Ще можете зробити. Це вже трошки кращий варіант. Це вже, як кажуть, по-багатому. На Аліекспресі купуєте такий терморегулятор. Він йде для цих інкубаторів, ну, де потрібно регулювати тепло. Ну, звичайно, його, якщо там в інкубаторі там до лампочок підключають. У нього така особливість, що в нього є ще такий датчик. Цей датчик і самий цей. Ми його включаємо, вмикаємо. Так, кнопочкою. У нас вмикається температуру. Я його просто брав скотчем, приклеював в якомусь теплому місці. Ну, просто тут скотчем приклеїв до дорожки, щоб приблизно він вимірював оцю температуру, яка тут є. По його настроєчці теж там не завжди знайдете в інтернеті. Я вам скажу, якщо в когось є такий датчик, чи хоче купляти, настраюється він дуже просто. Є одна кнопочка і друга кнопочка. Якщо ви одну кнопочку зажимаєте і тримаєте, вам буде виставитися мінімальне число, до якого може цей коврик охолонути. Другу кнопочку ми зажимаємо і тримаємо. Це буде максимальна температура, до якої ми, ну, можемо якби зажати, тримати. І можемо виставити, до якої він буде, це, якщо цю зажали ліву, буде мінімальна температура, до якої може опуститися коврик. Праву зажали, коли, це вже наклацав. Праву, якщо зажати і потримати, от, в мене 22 градуса. Це буде максимальна, при якій цей коврик буде якби відключатися. Далі температура впала до... Скільки в мене тут вже? Ну, тут зараз мене виключився, бо я його прижав до цього, він вже 30 градусів мав. Ось така штучка, дуже класна. В такому режимі вона 1 Вт споживає, коли виключена в спокої. Зараз вона охолоне і вона вімкне. Вона доволі таки щолкає, так що в спальні ставити не потрібно. Давайте я зроблю так, щоб вона більшу температуру просто зроблю.
Ось, включилося. І почало нас споживати 63 Вт. Зараз воно прогріє і так буде клацати собі. Охололо, включилося, виключилося. Доволі таки удобна штучка. Далі, що ми ще можемо з цим всім зробити? Є в нас такі ще продаються таймери. Вони бувають електронні, ну, якби такого плану похожі. Є механічні, ось такі. Вони працюють дуже просто, але багато хто не може ніяк зрозуміти як. Тут це уявні часи. Ці часи потрібно виставити зрівняно з нами. Зараз тут, допустимо, 19 година. Ось ми тут крутимо по часовій стрілці обов'язково. Ось тут ми виставляємо 19 година. І включаємо в розетку. Вони без розетки не будуть працювати. Вони будуть, якщо світло у вас пропаде на годину, у вас, соответственно, на годину буде, зіб'ються вони. Ви включаєте в розетку і вони працюють як часи. Все, що буде нажате, це буде включено. Все, що буде віджате, тут такі є кнопочки маленькі, то не буде працювати. Тобто, в мене тут було з 9 з часу ночі до 9 ранку в мене виключено і було. Це в мене, кажись, на підсвітці було на саджанці черенків. Ой, на черенки винограду. Далі, з підсвіточками різними. Ага. Сюди я ставив ще, бо тут, як бачите, один, я виключав на ніч підсвітку. На підсвітці в мене була така підсвітка, діодний мостик в мене був. І ось така була в мене. Зараз про всі по порядку. Для чого ми це ставимо? Це ми ставимо таймера. Далі, сюди я підключав ленту. Або ленту підключав, або такий коврик. Це в мене працювало для підсвітки. Так як коврик в мене працював постійно, був включений в розетку, то підсвітка в мене працювала автоматично. У мене була вилки було включена спочатку така підсвіточка, звичайна. Така в мене була спочатку включена. Далі, цього виявилося замало. Я ще додав, відходить щось.
Лампочку розжарювання додав, вона давала плюс тепло, на саджанці було 24 градуса, дуже класно було. Це все я включав в наш таймер. Світло працювало від таймера. Плюс сюди я ще вставляв, діодна була лента по кругу приклеєна. Там щось 2-3 метри я взяв для експерименту і по кругу приклеїв її. І вона теж сюди працювала отлично. Далі. По поводу лампочки розжарювання або такого. Ну, в інтернеті багато спорів, я цікавився цією темою і що хочу сказати, що кажуть, що немає різниці. Ця лампочка і ця. Ця плюс ще має, якби тепло дає. Далі. По поводу освітлення. В інтернеті всі ви бачили, продаються на Аліекспресі ось такі повного спектру, такі вони діодні модулі. Це радіатор від комп'ютера, вентилятор 12-вольтовий. Ось в такому вони в мене зборі вийшло. Чому в зборі в мене вийшло? Тому що вентилятор в мене 12-вольтовий окремо включався. Ось він завівся. А лампа сама теж окремо. Вона ось такий має гарний спектр, вона дуже сильно б'є, вона 40 Вт має. Ну, шикарно, це навіть не зрівнятися з цим. Вона теж мало коштує, але вона дуже сильно гріється. Коли я вийняв від розсади оцих дві, лампочку і цю, ця так само підтримувала десь 24 градуса на листочках. Коли на корінчиках вже я відключив наші ці коврики, я вже залишив, ну просто воно було 18 градусів, корінчики все собі дуже гарно розвивалися. А листочки були при температурі там 22 ночі, хай буде, і 24 днем. Ось так воно світить, такий класний спектр. Класна штука, це так що, ну, раджу. Ну, тут це потрібно обов'язково термо, я включу, щоб не било. Обов'язково, як воно, не термопаста. А, ну так, термопасту обов'язково і на радіатор. Тут багато просто таких нюансів. Далі, під час блекаутів в мене була ось така доріжка. Це коврик від сидіння, підігрів сідушки автомобільний. Вони продаються, недорогі. Я думаю, вони і є. Тут прошитий просто провід такий. Він був 12-вольтовий. Ця сідушка була.
Я його на двоє розрізав, це виходить, що 12 вольт на двоє, я по 6 вольт приблизно розрізав. А ми як знаємо, що наші павербанки 5 вольтові, ну плюс-мінус, в мене воно стало там 6 вольт. Ну, 5 вольт. І так, я його просто включав павербанк. 2,5 ампера він брав. Ось так, один коврик. 2,5 ампера, а інший. Там якась є між ними маленька різниця в мене. У мене ще павербанк сівший трошки. Ні, я вам не покажу, бо павербанк сівший в мене трошки. Так, 0. Ну, може включити. 2,2 ампера. На жаль, 2,2 ампера. Від одного павербанка від цього не працює. Треба обов'язково два, але мені для розсади, наприклад, щоб вона не змерзла, коли стоять водичка, баночки, коли немає отоплення, виручало. Дуже класно. Ну, не в цьому році, в тому році. В цьому році, слава Богу, було світло. Ось такі гаджети. Так, все про все, що я хотів вам показати, розказати. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення, до наступних зустрічей.